Be who you are, a loser, just like.
There he is! They're fucking singing!
Хочеш зробити неякісний українськомовний контент? Тоді ти потрапив в правильні руки. Ой. Точніше, в правильне відео, чи як воно там. Мені байдуже, розумієте? Коротше. Коротше, заходимо в цей пошук, а ні, не пошук, Windows, коротше, о, десь. А, ось вона, Microsoft, якась там хіровіна, коротше, ну, на кіно схоже, зна- зна- розумієте, знаєте, коротше. Заходимо, так, згружиться щось там, это, робиться. Коротше, тут можна створити свою папку, я зробив папку меми, де я роблю якраз меми, ну, щоб було нормально все. І створюємо. Так, е, потім шукаємо картинку або гіфку, яку ми хочемо. Ну, там я напишу яблуко, так. Е, е, яблуко, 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 е, е, яблуко, ось ти мене сюди. Блять, ру нахуй, пиздануться. Э, сука, опять, блять, хує. Сука, де воно? Блять. Да ну нахуй, весь... усюди це ру. Та блять. Сука, сука. Блять, ебане, блять. Блять, куди я потрапив нахуй? Що за... Блять, в мене взагалі італійський хром якийсь, блять, український, будь ласка. Ось. Будь ласка, Вікі, Вікі, допоможи. Ну, ну, добре, ладно, нормально, ладно, нормально. Копіюємо на похуях просто і вставляємо сюди, ось так. Ну і робимо там, що хочемо, і просто там я перетягну по приколу це сюди. А, ось, і натискаємо на текст, робимо текст якийсь забавний, смішний, який ми хочемо, ось так от монтуємо, ось так робимо. Ось е, пишемо якусь хуйню, яку нам потрібно. От, от, я пишу, будь ласка, поширте це яблуко а, задля про... м, що, задля про поширення українського... Ой, бля, ні, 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 україномовного, так же правильніше, ось, україномовного хуйового контенту. Від, ні, ні, від мене, ось так, ось, ага, от, ось так, ось так от, опа, так, і ось ми тепер робимо експорт, і, ну, я зроблю гіф, тому що мені похуй, ви там самі робите, що хочете, ви навіть тут можете монтувати відео якісь. Робимо там назву свою, там просто, ну, я пишу чисто свою назву на похуях, мені все одно взагалі. Ну і видаляємо нахер ось це от хуйовину, вона нам не потрібна, і все. І І все. І живемо, робимо меми, навіть хуйові або добрі, хороші, позитивні і так далі, тому подібне. Тому, ребзя, ну, не, не, не давайте, не ленімось, просто робимо, робимо, робимо український контент, йоу, не бійтесь. Робимо навіть хуйню, тому що на, нашого українського все одно поки що мало в інтернеті, тому ми до, повинні, повинні це робити. Все, на добраніч вам, або хорошого дня. Хе-хе.